Пройшло у нас сорок п'ять хвилин, по часу ми не встигаємо. За годину часу ми отримали практично там сто двадцять — сто тридцять мілілітрів по олії. Е, якщо дивитися на статистику, ми повинні отримати десь хоча б двісті з чим-то мілілітрів по виходу. Значить, на цю культуру, якщо ми розглядаємо такий комплект, як п'ятдесят тонн такого плану, це десь нам потрібно до двох годин, дві з половиною, потрібно це все тестувати. Е, дуже наголошую на тому, що це в залежності ще якість самого насіння. Ми ще дозамовимо, будемо тестувати, тому що ми ще будемо пресувати на стотонних комплектах, порівнювати з, е, з п'ятдесят тоннами, наскільки ефективніше. І тоді вже будемо оцінювати точно, е, які виходи можна отримувати з такої культури, як розторопша. Е, статистика показує двадцять відсотків, але потрібно все тестувати. Ну і, звісно, по часу, якщо вам підходить, це десь до двох годин, два, дві з половиною години потрібно, е, пресувати, е, один кілограм, щоб там отримати такий вихід. Ну, це ми на прикладі показуємо один кілограм. Так можна засипати в бочку два, два з половиною кілограма, це буде там вихід у нас, м, п'ятсот-шістсот мілілітрів з одного, з одної віджиму. У нас тут зараз нас-, засипано один кілограм.